Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами сьогодні старший адміністратор футбольного клубу «Агробізнес» Дузь Володимир Олександрович, який від початку повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави, але зараз повернувся до футбольної справи та продовжує адміністративну роботу у клуб- місцевому клубі. Е, Сьогодні ви здійснили перший удар по м'ячу, тим самим відкрили благодійний чемпіонат з міні-футболу двадцять двадцять п'ять. Е, Що скажете з приводу організації таких турнірів в умовах сучасності?
Ну, в умовах сучасності, в умовах війни ви маєте на увазі.
Так, так.
Це, я рахую, що цей турнір потрібно проводити, тому що він сплачує людей, благодійність трошки розвивається, щоб люди не забули, що треба десь щось задонатити, допомогти. Поки ми тут, треба допомагати тим, хто там, хто, хто нас обороняє. А відносно турніра, да, проводити треба. Нехай хлопці грають, нехай розвиваються і розвивається футбол в Волочиську.
Чи будете ви надалі спостерігати впродовж е, наступних двох місяців турніру за цим дійством?
Буду, буду. Коли, коли я коли немає часу, то я дивлюсь по інтернету, я знаю, що він є в Ютубі. Так що в такому плані я буду, буду спостерігати і нехай перемагає сильніший.
Дякую вам за розмову і святу місію про захист України.
Дякую.